Нецензурна лайка, бійки до крові, розпиття алкоголю взагалі будь-де. Неподобаюча поведінка підлітків у людних місцях може створювати загрозу для суспільства з багатьох причин. По-перше, це порушує громадський порядок і створює погану атмосферу. Саме така ситуація і сталася нещодавно.
Вчора нам поступив виклик на гарячу лінію, що підлітки нецензурно виражаються в присутності інших людей. Тут ходять діти, матеря. Хоча цей випадок не єдиний. Часто подібні випадки трапляються.
Конфлікт, який бачили містяни, стався саме тут, у місті, де ввечері виходять батьки на прогулянку зі своїми дітьми. Як вам взагалі поведінка підлітків у парках?
Якщо чесно, дуже погано, тому що на зауваження не звертають увагу, нецензурною лайкою лаються. Коли робить зауваження, ну, ніякої уваги нема. Було таке, що викликали муніципальну варту, поліцію.
Поруч саме працювали представники місцевої ради, які зробили молоді зауваження, а вони повели себе некоректно.
На своїй сторінці в Facebook міський голова Віталій Граждан пролив світло на цю ситуацію та пояснив, чому не зміг стояти осторонь.
Я вважаю, що ми всі повинні, як чоловіки, захищати і наших дітей, тому що і моя донька могла би бути в цьому парку і попастися, їй 13 років, попастися цим негодяям. І якщо вони можуть, ну, меру міста сказати, тебе вб'ють, то ви розумієте, що вони можуть взагалі зробити з людьми, які не можуть відповісти на їхні вчинки, які не можуть дати відсіч.
На жаль, школярі не зреагували і на зауваження директора своєї школи, яка в цей час прогулювалась в парку зі своїми онуками.
Мені дуже гірко, що вчора стався ось цей інцидент за участю учня нашого закладу. Зрозуміло, що це підліток. Зрозуміло, що може бути і проблеми, підлітковий вік, але це аж ніяк не виправдовує бешкетування, тому що нецензурна лайка на будь-яку адресу не має значення, це доросла людина, людина похилого віку, жінка, чоловік, дівчина, дитина. Цього не повинно бути.
Однак емоційний стан не виправдання погрозам та адміністративним правопорушенням. За це хлопці 17 та 18 років можуть понести відповідне адміністративне чи навіть кримінальне покарання. Тож варто бути обережними з висловлюваннями та поведінкою в людних місцях. Перший муніципальний буде тримати руку на пульсі подій та сподівається, що ця ситуація продемонструє іншим підліткам, що в громадських місцях варто зберігати порядок. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.